Доброго дня! Це фіалкова хатинка Татарчук Олени. Сьогодні хочу вам показати такого гарненького сіянчика, який йде в сорти. Сорт буде мати назву ТО-Лавандове поле. Маємо такі лавандові махровенькі дзвоники, які згодом, от це дуже, мабуть, одна з перших квіточок, уже майже відкрилася. В цілому це в спеку вони роблять, в прохолоді він не відкриває так сильно квіти, вони тримаються в формі дзвоників, гарненьких, махровеньких, таких лавандового кольору. Строкатість у нас рожевенька. Загалом сіянець мені сподобався, він має дуже гарну повторюваність. Мало три розеточки зараз цвіло вже вихідного покоління, але поки дійшла їх знімати, показувати, то вони вже всі повідцвітали. Так, я збоку вам покажу гарненькі такі оці квіточки, дзвонико-трояндочки. Маємо на деяких квіточках підпалені кінчики, але я не роблю це особливістю сорту, тому що це більше, мабуть, від умов, тому що він дуже рідко показує це на квіточці. Ось гарненька квіточка така. Ось такий гарненький сортик, новиночка 22-го року. До побачення! Шукайте фіалкову хатинку в Інстаграм, Фейсбук. У мене тут вже прийшов помічник.
Який хомячник?
До побачення!